Всім привіт із сонячної Італії. Друга година дня, тому треба ховатися, прикриватися повністю. Знаєте, про що хочу поговорити? Про стосунки між чоловіком і жінкою. Да? Я от живу в Італії вже 9 років, заміжня за італійцем 7 років. У нас є спільна донечка, у мене є син старший. І от чомусь от нам цікаво, як ті стосунки саме з іноземцем. А я хочу сказати так. Ну, оскільки я, коли ми одружилися, ми живемо в такій місцевості, що я була повністю ізольована. Я собі знаходила друзів, ну там двоє одна в одній стороні, як то виявилась журналістка, і просто кажу, ви що, її просто підсилали до мене, щоб вона все там узнавала і щоб ви знали, про що я думаю, чи що? Абсолютно не боялась говорити про те, що я про вас думаю, і я надіялася, що ви такі виправитеся, а ніхто нічого не виправлявся. Ну і з другої сторони була моя руминка, подружка, яка була обіжена на цю сім'ю, і коли я прийшла в їхнє середовище, вона вже була 15 років одружена з його кузіном, наші свекрухи двоюрідні, і теж у неї вже свої були про них думки, своя озлоба і все інше. І от да, мені через 9 років тільки пояснили, що це її вибір і що в мене має бути своя думка. Але я не про це, я про те, що да, ми ходимо до школи, нас там не вчить ніхто ніяких стосунків, відносин. Абсолютно, абсолютно ніхто не зачіплює тему, який має той хлопець бути, яка має та дівчина бути, який має бути бюджет, що робити, коли ти народив дитину. Я дізналася про післяродову депресію, що є таке тільки після того, як родила свою другу дитину. Там ніхто нічого такого не вчить. А знаєте, звідки ми черпаємо досвід сімейних стосунків? Від наших бабушок, від наших дідушок і від наших мам, від тьоть, дядь. Оце ми звідси черпаємо стосунки. І коли тобі кажуть, то ти таке притягуєш. Знаєте, можливо, раніше я теж могла так сказати. Таке може сказати жінка, якій просто пощастило, в якої був один чоловік на все життя, але не всі такі. Просто той, хто каже, то ти таке притягуєш, це недалека людина, абсолютно. Не вірте, що ви щось десь притягуєте.
Дивіться, на рахунок, це ти віддзеркалюєш те, що ти притягнула, ти притягуєш те, що ти віддзеркалюєш. Ну, я думаю, ви зрозумієте. Знаєте, тут на пляжі сьогодні у мужчин було свідання. І от чогось от сьогодні саме мені захотілося просто понаблюдати за людьми на пляжі. Я таким ніколи не займалася. І ви знаєте, я думаю, що вони не придали значенню, знає хтось, які вони, чи не знає. Просто якби вони сіли і думали, що всі знають, що в нас тут двоє мужчин і в нас тут побачення, це вони б відображали свій внутрішній стан. А мені вони настільки собою були зайняті, що їм було байдуже, і вони нікого ніде не відобразили, розумієте? Круглий-круглий камінчик. Прикольний такий. Так що, ви знаєте, коли я... Це мій другий шлюб з італійцем. І коли я вже вдруге заміж вийшла, сказати, що я з першого шлюбу я вдовою залишилась. Я не розлучалась, в мене досвіду розлучення нема. В мене є досвід вдови. Як казав мій Франческо, каже, я тепер розумію твого першого чоловіка, я тепер розумію, чому він не витримав цієї лихої долі. Кажу, поняв? Розумієш, ото бійся мене. І оскільки я була в ізоляції, то ви, одружившись чи вийшовши заміж за мого теперішнього чоловіка Франческо, він італієць. Чи вони чимось відрізняються, не знаю. Руки, ноги, між ногами яйця, вибачте. І, вибачте, а свекрухи в Україні такі, просто бубочки. Ну і в мене в першому шлюбі не було свекрухи, знову ж таки, не було цього досвіду. Оскільки я була в ізоляції, у мене був час на дослідження цього мужчини. І дай його 9 років, у нас 1 липня була річниця 9 років, як ми разом. І в мене був час просто дослідити цього мужчину. Да? Ми нікому не психологи, ми нікому нічого не повинні. Але коли ми когось впускаємо в своє життя, ми повинні розуміти, що ми цю людину маємо дослідити, дослідити поведінку, характер, відношення до фінансів, відношення до друзів, відношення до того, смажити м'ясо чи не смажити. Кожен мужчина має вміти Смажити той шашлик, щоб було щастя, розумієте? Оце треба дослідити. А ми що? Ми з головою ринулись і побігли, щоб кожного з нас була мама італійка, повірте, <laughs> ну, щоб моя свекруха була моєю мамою, то я б на її сина не подивилася. Розумієте? Тому не, ну, мені пишуть: "Ой, це вам там дістався непотріб". Ну, дуже рідко, там одна людина написала і все, ну, відкликнулась. Да? От що ми в собі несемо, які ми. Мені дуже сподобалось, як мені написали, що да, в гірській місцевості такому мужчині вже за 40, важко вже когось знайти. Так, важко, тому і <laughs> сказав йому дід: або ти цю береш, або ти останешся сам. І ви знаєте, його дід, щоб був ще живий, то ситуація з будинком була б інша, тому що ми ще тільки зустрічалися, і дід уже його питав, коли це ти, Франческо, збираєшся будувати будинок, де ви будете жити і все інше. І він би свою дочку поставив би на місце, це 100%. Так що, і був такий момент, да, що я от до свого чоловіка така відчула: да не любиш ти мене, оце що ж це таке, що мені з цим робить? І я згадую, моя бабуся так вела себе по відношенню до діда, з яким в неї троє дітей, внуки. В принципі, ні в чому вона не нуждалась. Він прийшов з війни, побудував відразу будинок. Але вона все життя відчувала самотність і що він мене не любить. І я так, ага, згадала бабцю, думаю, ні, Франческо мене любить і в нас все добре. Так от, знову ж таки, повертаюсь до того, що я залишилась от в ізоляції, сама, не мами, не папи, не сестри поруч. І я от потихеньку я залишалась зі своїми думками. Я, як не крути, а я досліджувала цю сім'ю. Я не психолог, я їм не хотіла бути. Хто б мене ще дослідив, хто б мої потреби б мені розповів, чому так, а чому так, а чому це не складається. А тут я ось прийшла до висновку, що я його знаю повністю. Я знаю його сім'ю, я знаю його, я розумію, чому він от саме от такий, такий і такий. Можливо, мене щось не влаштовує, те, що він не сильно спілкується. І я дослідила, я автоматично дослідила. І в цей період я вийшла заміж, і моя сестра теж взяла другий шлюб. І якби я на рік раніше це все проходила, а вона от на рік пізніше. І я по-свіжому От вона мені телефонує, вона в Україні, я в Італії, вона мені телефонує, каже: "Оксана, так і так, таке і таке робиться". Вона теж відразу другу дитину родила. І оцей катавасія, ця вся, друзі. І я їй пояснювала. І вона це все слухала і сприймала. І крок за кроком крокувала далі, і їй це допомогло. Якби те, що розтягується іноді на 10 років пізнати один одного, в неї там за пару років пізнала і все. Хоча вона теж сестра була, мала перший шлюб, і що той перший шлюб чомусь навчив? Ні, не навчив. Хоч 10 шлюбів майте, нічого він не научить. У нас є знайома, яка мала три рази відносини, і вона книжку може написати. Ні з ким вона не залишилась, може книжку написати. Ну і на рахунок, да, там другий шлюб. Як виявилось, моя сестра родила друге дитя в 42, я в 35, напевно, другу дитину родила. І, казалось би, для України це вже <laughs> пізно. Я за однією слідкую в Тіктоці, їй 47 чи 48 років, вона у Мілані, українка, ходить на побачення, все одно хоче мужчину, все одно хоче, не хоче бути сама, тому що перші два шлюби було невдалі. Знаєте, коли в тебе був вдалий шлюб, і ти навіть якщо залишаєшся десь от 50 за 50 років сама вдовою, то виходить, в тебе все одно ця потреба закрита, і ти вже нікого до себе не підпустиш. А коли в тебе був один шлюб, розвалився, другий, третій, ти все одно ще будеш шукати, щоб закрити цю потребу. Як не крути, а це, напевно, з космосу у нас послана потреба в мужчинах і все інше. Якщо цікаво, як я, з яких висновків зробила висновок, те, який мій чоловік і який до нього треба підхід мати, пишіть, розповім трошки про сім'ю, в якій він жив. Тому що, ну, вони в мене як на ладоні, я їх бачу. І, знаєте, ото кажуть, не треба мусор з ізби виносити, сор з ізби виносити, от іменно з ізби, да, ізба, чи є це слово. Якби дівчата розмовляли більше, то, можливо, б багато дівчат врятували своє життя і своє здоров'я від тих, хто піднімає руку. А говорити про все треба, тому що в школі не навчать, книжки читати ніколи, психологів розвелося стільки, що просто караул. Один одного слухати. Ми раніше з подружками збираємося, починаємо, а мій такий, а мій теж. О, та вони однакові всі, все, в нас закінчилося це все, посміялися і розійшлися. А от в Європі так, в них дуже популярно психолог, але той психолог буде коштувати грошей, і всі європейські психологи, Вони йдуть по старій програмі і розраховані на те, щоб довго ти до них ходив. А якщо якийсь професор, то який йому сенс вам відразу розказати, що з вами? Мені здається, що досвідчений хороший психолог, ти тільки відкриєш двері, зайдеш і сядеш, уже психолог буде знати, що з тобою. Так, всі наші стани, це все досліджено, це все описано, але це ж все треба прочитати і на собі примінити. Так що, як крути, не крути, а один одному треба бути психологом, коли ти впускаєш когось в своє життя, хоч ти й сам з великими травмами, але якщо ти хочеш побудувати якісь стосунки, чи то з чоловіком, чи то з дружиною, чи то з дітьми, ти все одно маєш якісь мати психологічні аси. До речі, той, хто одружений і не розуміє, що в нього відбувається з чоловіком, да, як в мене от 7 років минуло, і я дивлюся на нього іноді, наче це, ну, взагалі чужа людина, образно говоря. А і хто розлучений, хоче якихось стосунків, слухайте психолога, який саме в такому стані. Хто хоче стосунків, слухайте того, хто в стосунках. Тому що всі говорять по-різному. Той, хто без стосунків, одне відчуває, той, хто в стосунках, інше відчуває. Але якщо у вас не була оця потреба, не було нормальних стосунків, ви все одно будете шукати. Як я кажу своїй сестрі, це найкраще, що з нами відбулося. Так, а мій чоловік мене 7 років, з тих пір, як ми одружилися, 7 років. Я його 2 роки тримала в тонусі, а він мене 7 років тримає в тонусі. Але я хочу сказати, що якщо раніше його настрій дуже на мене впливав, от він сидів без настрою, мені було погано, то я потім в один прекрасний момент вирішила так, мій настрій – це мій настрій. Якщо в мене буде добрий настрій, я ж його розпространю. І взагалі, чого я должна себе погано почувати? Так що всім хорошого настрою, почувайте себе добре. І, на жаль, да, ми кажемо там, ой, я не в політиці, я не розумію політику. Ні, нам нав'язують політику, фінанси, нам нав'язують виживання. І за рахунок того, що нам нав'язують виживання, ми не можемо розібратися з собою в своїх почуттях. І якщо жінка ростить доньку одна, то звідки ви взяли, що ця донька буде щасливіша за вас? І якщо вона і знайде когось нормального, то ви ж туди будете лізти, як до свого чоловіка, до того зятя, розумієте?
Так що вчіть дівчат, оскільки в мене там от дівчинка, хлопець у мене вже дорослий, не знаю, чого його вчити, комах не обіжати, він у мене дуже добрий. А вчіть дівчат, якщо ви хочете, щоб дівчина була щасливіша за вас, внучка, дочка, то вчіть, навчіть її бути щасливою, навчіть її бути щасливою, водити машину, навіть те корито. Да, італійці відлічаються тим, що якщо навіть твої батьки жили на соціальних виплатах, ти все одно в 18 років закінчиш автошколу, отримаєш водійські права і якась шкарабарка да в тебе буде. Це 100%. Плюс ще в них, якщо ти механік, пожежник, карабінєри, ти забезпечиш свою сім'ю. Ти забезпечиш свою сім'ю. А ще мені дуже подобається, що я живу в такому райончику в Італії, де всі старовіри, де жінки і чоловіки не шукають собі нікого наліво, тому що це дуже наказуємо і це дуже з великими наслідками. Дуже рідко хто розлучається і знаходить відразу собі пару, туди-сюди перейшли, отако налегке, дуже важко. А ми, українські дівчата, ми отакі більш налегке. Ну, сьогодні не склалося, завтра складеться. І мені здається, це раніше ми там за кимось страждали, зараз вже нема таких страждань. Так що любіть себе, бережіть себе, пам'ятайте один одного і хай все буде добре. І тікайте від сонечка, тому що спека неймовірна, просто неймовірна спека. Всім благ, всім добра. Надіюсь, мене зрозумієте. І знаєте, я коли говорю, я не хочу, щоб вникали в мої слова. Я просто хочу, щоб людина почула і відчула себе. Відчула себе на моєму якомусь тембрі, на моїй якійсь енергії, щоб вона подумала: о, а це в мене так і так, а це треба якось по-іначому. А, да, це він отам ото сердиться сидить, то хай сердиться, а я собі їсти зварю, кави поп'ю, і все буде добре. І так, треба вміти бути самою собою. Тому що коли ми, да, когось впускаємо в своє життя, ми занадто багато очікуємо. Ми занадто багато очікуємо, що нам буде весело, нам буде душевно. Так, є таке, але дуже рідко. Дуже рідко. І всім бажаю зустріти свою половинку, в кого є берегти. І якщо в когось ще стосунки не дуже прям блистять, ну, вам Бог послав жіночку, вам Бог послав мужика. Ну, дивіться, якщо з нього можна щось зліпити, то ліпіть. А що робити? А що робити? Дивіться, яке морько. Морю байдуже, морю байдуже, тут ти там, живий чи мертвий, йому байдуже тому морю. Воно як хвилювалося собі потихеньку, так і хвилюється. Сольоне таке, що просто неможливо.